Вітаємо в клубі 700. Ентоні Еванс, син проповідника. Впродовж багатьох років він відчував тиски емоцій, які не міг контролювати. Ентоні вважав себе невдахою і, і розумів, що був за крок від падіння. одного разу на сцені він не стримався. Здравствуйте. Я Ентоні Еванс, лідер поклоніння, автор і продюсер з Техасу. Я живу між Даласом і Лос-Анджелесом. Я син проповідника. Деякі з вас можуть знати мого батька, доктора Тоні Еванса. Мені було нелегко. Мої батьки були пасторами, і я завжди відчував тиск, пов'язаний з цим. Люди казали. О, такої. Ти Тоні Еванс молодший. Ти будеш таким, як твій батько. Усі постійно це стверджували. Вони думали, що говорять щось хороше, не уявляючи, що насправді ставлять мені перешкоду. Так буває дуже часто. Більшу частину свого дитинства та юності я відчував біль усередині. Але в колі друзів і рідних поводився так, не мов усе було добре. Я емоційна людина, але в дитинстві не розумів тих емоцій, які переживав, і не знав, як розбиратися із ними. Я залишав їх усередині, і це ускладнювало моє життя. У дитинстві я часто чув, а ти молився про це? Ну так і що? А ти читав цей вірш? Думка про те, що можна додати щось до молитви і Божого Слова, вважалася якимось богохульством, немов це була. Допомога ззовні, коли читаєш вірш ні про що не тривожся, це чудово. Однак мені потрібні практичні інструменти, щоб ні про що не тривожитися. Ось що стримувало мене. Я думав напевно, щось не так із моїм духовним життям. Я освічився дівчині, і ми відсвяткували заручини. А наступного дня мені потрібно було співати про вірність Божу. Коли я вийшов на сцену, то відчув себе божевільним. Я співав про вічного бога, про те, що він вірний, і що ми повинні його очікувати. А всередині думав, що І між піснями я почав розповідати людям про свої проблеми. Упевнений, що вони думали, ми просто прийшли поклонитися, не потрібно розповідати нам про це. Це занадто. Але я був розбитий. І автополіт більше не працював. Я міг би впасти, якби не розібрався із цим. Я зійшов зі сцени, підійшов до батька і сказав: Мені потрібно щось робити, бо нічого не працює. Він подивився на мене і сказав: так. Я почав відвідувати сесії психотерапевта Стейсі Кайзер. бо був у відчайдушному становищі. Зустріч із нею допомогла мені стати на шлях відновлення. Вона сказала: зачекай, зачекай. Я запитав, що сталося. Вона зупинила сесію і сказала: я хочу, щоб ти знав, що я працюю вже понад 20 років. Зараз у мене є спонукання сказати тобі. Що Бог із тобою, я ніколи не бачила людини, про яку б він так піклувався. Якби мені це сказав пастор, то я б відповів так, звісно, я знаю, що Бог мене любить. Але коли так сказала психолог. Це було щось інше. З цього почався мій справжній шлях до зцілення. Чомусь я думав, що поки ти в хаосі, Бог не з тобою. Ти маєш зібратися, і тоді Бог буде з тобою. Але вона зупинила ту сесію і сказала: ні. Ні, ні. Ні. Бог із тобою завжди. Він хоче провести тебе через це. Поки ти будеш збирати себе. Це було неймовірно. Знаєте. Мені подобається який я сьогодні. У минулому в мене було багато меж. Я не вірив у те, що я гідний. Я не знав благодаті, я не розумів концепцію прийняття без будь-яких досягнень і на сцені, і в особистому житті. Чи подобається вам жити із собою? І Якщо ні, то є унікальний ремонтник, який готовий працювати. Якщо ви віддасте йому ключі, вам теж доведеться працювати. Але коли ви віддасте йому ключі, він прийде і почне ремонт. Ви будете раді жити з собою. Якщо ви довіряєте словам Господа, що він закінчить те, що почав, то незабаром на вас чекає ремонт, і незабаром ви зрозумієте, що біль який ви відчуваєте, не марний. Ніщо в вашому житті не відбувалося і не відбувається даремно. Господи, я молюся за телеглядачів. Нехай їхні серця підбадьоряться. По перше, позбав їх самотності. покажи їм наступний крок. Нагадай про те, що перший крок у правильному напрямку, за яким іде другий, зрештою приведе у потрібне місце. дякую за твоє забезпечення і мир, за зцілення, яке ти обіцяв. Ми любимо тебе в ім'я Ісуса. Амінь. Ентоні справді не був один у своїх стражданнях і розгубленості. Часто у таких ситуаціях наш розум зациклюється на деталях, на почуттях, на тому, чого немає, а не на тому, що є. Я дуже добре розумію, Ентоні. Упевнена, що його сім'я говорила йому про це. «Ти відкривав Біблію, а це ти читав? Ти помолився? Але іноді, коли переповнює занепокоєння, нам важко впоратися з цим. Ми живемо у світі, де все відбувається одне за одним, і усе це оточує нас. Ось чому Боже Слово говорить нам у тиші, юпованні сила ваша. Іноді потрібно усе залишити. Сісти заспокоїтися і побути якийсь час у тиші. у такі моменти ми чуємо голос Божий. на що ми покладаємося? Не на себе, не на свої здібності, не на оточуючих. Ми віримо, що Бог той, ким називає себе. Ми знаємо, що це на підставі слова. Часто буває непросто. Ми повинні сісти і зануритися у це слово. Коли ситуація в житті стає важкою, то ви можете зробити хоча б щось. Ентоні був лідером поклоніння, але є різниця між тим, коли ти ведеш інших, і коли поклоняєшся сам у тиші перед Господом, у спокої перед ним. Скажіть йому Боже. Заспокой мій дух. заспокой мої думки. Часто ми біжимо до інших варіантів, до інших людей. а я прошу вас. біжіть до джерела. джерело Бог. він завжди поруч. Він створив вас і знає, коли ви прийшли у світ і коли підете. і у проміжку між цими моментами ми можемо вибрати його. Ми можемо зробити це у будь-який момент у момент розгубленості, низької самооцінки, провини. адже усі ці речі намагаються вкрасти нашу ідентичність. Я рада, що хтось порадив Ентоні звернутися до людини, яка готова вислухати його. Я розумію тих людей, які щось шукають і звертаються за порадою. Іноді ми опиняємося у такому надзвичайному збентеженні, що не можемо розібратися самі. хороший порадник не каже вам, що робити. Він допомагає вам прислухатися і відокремити неправду від істини. Адже Христа. Більше ніж достатньо. Він заплатив ціну за вас, щоб ми з вами могли ходити і жити з ним, мати мир і силу, щоб подолати усе, що атакує нас. І все починається з того, що ми говоримо йому так. Можливо, ви не приймали Ісуса Христа. Ви можете зробити це зараз. Скажіть, Ісусе, я грішник, який потребує Спасителя. Прийди в моє життя, в моє серце. Зверніться до джерела. Сядьте у тишу перед Богом, і вклоніться йому. Почніть проголошувати вголос усе те, ким він є. він реальний. Він прийде у ваш хаос і зробить з нього диво. Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube. Клуб 700 Офіційний. Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. Собаки захищають. Коттика заспокоїть. Коні допомагають. А люди, люди теж можуть все це. І набагато більше, якщо вони перш за все люди Протягом десяти років допомога на домашньому фронті виконує місію допомагати сім'ям діючих американських військовослужбовців. І якщо ви член клубу 700, ви берете в цьому участь. Ви в партнерстві з бізнесами, церквами та капеланами надали допомогу тисячам героїв. Вітаю, Служити тим, хто служить країні. Це місія допомоги на домашньому фронті. Ми продовжуємо підтримувати сім'ї діючих військовослужбовців уже 10 років. Якщо ви дружина або чоловік того, хто перебуває на службі, ви теж служите, і ми повинні шанувати вашу службу. Ви захищаєте нас, а ми будемо захищати вас удома. Наша стратегія співпрацювати з церквами, які розташовані поруч і з військовими базами. Насамперед, серед наших партнерів помісні церкви, адже саме в такому середовищі ці родини можуть знайти емоційну та духовну підтримку. Пастор Трейс Мартінес біля Кемп Кемпендлтон у нас немає великих ресурсів, щоб задовольнити всі потреби. Так, ми можемо допомогти подрібницях, але допомога в масштабі допомоги на домашньому фронті це те, що нам не під силу. І коли у нас є такий ресурс, це просто чудово. За 10 років служіння допомога на домашньому фронті у партнерстві з церквами, капеланами та служіннями, допомогла понад 30 тисячам родин військових. Забезпечивши їх допомогою понад чотири мільйони доларів, це були чудові десять років, але давайте дивитися в майбутнє із запитанням: а чи можемо ми подвоїти потроїти цю суму? Як ми можемо послужити цим сім'ям, які служать нам? Місцеві бізнеси та всесвітньо відомі компанії долучилися до місії допомоги на домашньому фронті. Ми в захваті від співпраці з CBN. Це чудовий момент. Ми хотіли допомогти цій родині. Ми хочемо робити те, що вдається нам найкраще і це ж сталося. Я дуже вдячний бізнесам, які приєдналися до нас і сказали: так, ми хочемо брати в цьому участь. Ми дамо вам серйозні знижки на наші товари, і зробимо це для того, щоб вшанувати діючих військовослужбовців. Це такі сім'ї, як у мета і вікторії. У них були проблеми з фінансами. Допомога на домашньому фронті виплатила кредит за навчання. Це дивовижно. Я зараз розплачуся. Оце так. А також Купер і Алексіс. Коли у них зламалася машина, її не було сенсу лагодити. Допомога на домашньому фронті купила їм мінівен. Велике вам спасибі. З тобою все гаразд. Так. Дякуємо. Коли землетрус вдарив по Анкоріджу, Аляска, Мелдону і Керрі потрібно було заплатити 16 тисяч доларів за ремонт. Допомога на домашньому фронті заплатила за нього. Алілуя! Мені так приємно бачити полегшення на їхньому обличчі, радість в очах. Вони розуміють, що це так. Бог піклується про мене. Це ж треба десять років служіння. Допомога на домашньому фронті. Ми вдячні героям Америки. Якщо ви допомагали служінню CBN, то дякуємо вам. Від імені тисяч людей, які отримали допомогу. Спасибі. ваш дар змінив багато чого. Я хочу ще раз сказати вам спасибі. Усе це стало можливим завдяки вам. Ви були готові пожертвувати і змогли реалізувати ці чудові програми. Ми сказали так, простягніть руки любові та співчуття, щоб люди знали, що Бог любить їх, і ми любимо їх. Стілення звільнення від залежності, відновлення життя. Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнається у кожному домі через програму Клуб. 700». долучайся до проповіді. Стань партнером та підтримуй фінансово створення нових програм. Сібієн Еменуїл. Згідно з дослідженнями сучасного інституту медіа, понад 50% дітей у віці від 8 до 12 років щодня використовують смартфон або планшет. 17% малюків опановують гаджети у віці до 3 років. В середньому кожна дитина витрачає від 3 до 5 годин на різний медіаконтент. Ми не можемо зупинити прогрес і скасувати реальність, але ми можемо впливати на те, що дивляться наші діти. Це наша відповідальність, що ж вони оберуть: гнів чи радість, насильство чи свободу, брехню чи правду. Обираючи суперкнигу, ми допомагаємо нашим дітям рости здоровими та щасливими. Розчесатися, одягнутися або підняти кошик з білизною після падіння. Рейчел Перес не могла це зробити. Проте одного разу Рейчел коротко помолилася і умить звільнилася від болю. Дивіться далі. Мені не подобалося, що дружина в такому стані. Вона об'єднувала нашу сім'ю. Рубен Перес пам'ятає той день. Це сталося 9 листопада 2021 року. Повертаючись додому до Вірджинії з поїздки до родичів Вальпасу, подружжя прибуло в аеропорт. Чоловік віз нашу валізу, Я зачепилася за неї. Упала, боячись вдаритися головою. Я залегка повернулася боком і вдарилася плечем і стигном. І вони відтоді почали дуже боліти. Коли вони повернулися додому, стигно Рейчел перестало боліти. А плече ні. Він ставав сильнішим і сильнішим. Дійшло до того, що я не могла рухати рукою. Мені було важко брати будь-які речі. Я допомагав речі розчісуватися, тому що вона не могла підняти руку. Вона не могла робити багато чого. Я не могла підняти кошик з білизною або поставити сковорідку на плиту. Мені потрібно було робити це двома руками, аби просити Рубина зробити щось для мене, чи підняти, чи дістати. Він допомагав. Мені навіть одягатися у мене є хобі, яке я дуже люблю, але я не могла займатися ним наступні кілька місяців. Рейчел жила з постійним болем. Звичайні знеболювальні допомагали лише тимчасово. Їй весь час було боляче. Я бачив, що вона не була такою, як раніше. Мені не подобалося бачити її в такому стані. Рейчел звернулася до подруги, яка була фізіотерапевтом. Я знала, що перелому в мене не було, і рентген, звісно ж, нічого не покаже. Подруга порадила мені робити певні вправи. але я не могла підняти руку. Усе настійне. Тільки погіршилося, що від болю я майже не спала. Коли плече боліло, я не могла лежати. Вставала о другій третій годині ночі і спускалася вниз. Я сиділа і читала біблію. 28 лютого 2022 року Рейчел дивилася клуб 700» разом зі своєю донькою Ілвією. Я сподівалася, що вони скажуть про того, в кого болить плече. Я говорила, будь ласка, помоліться за мене. І почула, як Гордон сказав жахливий біль у плечовому суглобі. Бог може відновити. Зцілити й повністю відновити від травми будь-який біль може зникнути. Він залишає вас в ім'я Ісуса. Будьте здорові. І я сказала отакої. Він говорить про мене. я сказала, я приймаю це зцілення, Господи. Я знала, що це було для мене. Я почала рухати рукою і не відчувала болю. Я сказала доньці, дивись, я можу підняти руку. Я можу підняти руку. Вона теж зраділа. Ми подякували і прославили Господа. Коли Рубен повернувся додому з роботи, Рейчел чекала на нього, щоб поділитися новинами. Вона сказала: дивись, я можу рухати рукою. того вечора я побачив, що Рейчел дійсно може все робити сама. вона була дуже рада, що плече не болить. Слава Богу, біль більше не повертався. Сьогодні Рейчел знову веде активне життя. Тепер я знову роблю те, чого довго не могла робити. Я знову насолоджуюся життям. Це свобода. Речел прокидається з радістю. Сама бере чашки, тарілки і все інше. Я намагаюся допомогти, і проте вона не дозволяє. Вона хоче бути незалежною жінкою, якою була завжди. Це сталося завдяки молитві. Треба вірити, не здаватися. Таке відбувається для слави Божої. Потрібно віддавати йому славу. Він стілить вас. Він зробив це для мене і зробить для будького. Знаєте, вона має рацію. Я не знаю, чому так важко повірити, але це правда. Те, що він зробив для рейчел, він може зробити для будь кого Бог знає вас, знає ваше ім'я, вашу потребу. Він знає, про що ви просите. Молімося разом. Ми тут, щоб допомогти вам. Ми хочемо робити те, що нам Ісус сказав: приходити до престолу благодаті і просити в ім'я Ісуса. Ох, що нам написала Луїза. Вона пише сьогодні у клубі 700, Це було не сьогодні. Гордон отримав слово знання про те, що Бог з цілею суглоби в правій руці. Я пам'ятаю це. Я вже кілька днів не могла скласти пальці в кулак. Я відразу зробила це як прийняла слово знання. Слава Богу, за зцілення. Ми дуже раді, Луїзо. Ось що пише Сесіль: 18 вересня 2022 року. Тері отримала слово. У вас проблеми зі слухом. Бог зцілює вас просто тому, що любить вас. Хіба це не чудово? Просто тому, що любить вас. Це слово було для мене. У мене деякий час були проблеми зі слухом, але вчора Бог цілив. Слава Богу, слава Богу, просто тому що він любить вас. хіба це не чудово? Ви не можете заслужити його любов, зцілення. Питання не в тому, наскільки гарні ваші молитви, або скільки днів ви постили, скільки віршів з Біблії можете прочитати на пам'ять, скільки уроків недільної школи відвідали. Усе це добре. Але ці речі не дають вам права на зцілення. Чому? Тому що зцілення – це дар. І якщо ви отримали зцілення, то як сказав сам Ісус, даром отримали, даром давайте. Хіба це? Не чудово, ви можете дати його. У мене було чудове зцілення. Я помирав від церебральної малярії. У мене відключилися нирки, пожовкли зіниці, вся шкіра. Я був при смерті, але Бог підняв мене, відновив мене і дещо сказав. Я почув його голос, і кожна клітина мого тіла завібрувала. Він сказав: Встань і візьмися за роботу, бо я зцілив тебе. Як чудово розповідати історії про те, як живий Бог хоче простягнути до нас руку з небес. Чому тому що він любить нас? Прийміть його любов. Прийміть прийміть його слово. Я зцілив твої хвороби. Він прощає беззаконня і зцілює хвороби. Благословляймо Його, благослови душа моя, Господа, і не забувай благодіянь Його. Будемо молитися. Господь всемогутній, ми приходимо до тебе. Ти благословляєш нас своєю любов'ю. Ти полюбив нас, полюбив нас усіх. Ти віддав Ісуса. Господи, ми віримо в жертву Твого Сина. Ми віримо в Його кров, яка була пролита за нас, і ми віримо, що ранемо Його ми зцілилися. Ми віримо, що він заплатив ціну, що завіса розірвана, і ми можемо сміливо приходити до престолу благодаті, до трону милості. Щоб отримати милість, Господи, ми просимо і приймаємо все, що ти маєш для нас. Благослови нас зараз в ім'я Ісуса. Тері, Бог дав тобі щось. Є хтось, у кого поколює навколо рота і сверблять губи. Ви так само відчуваєте свербіж у руках. Не знаю, можливо, це проблема з серцем чи з кров'ю. Бог зцілює вас. Усе це минає в ім'я Ісуса. і ви більше не матимете цієї проблеми. Прийміть цілення просто зараз. У когось спортивна травма. Ваше праве плече зав'язане, можливо, забій або перелом. Я не знаю. Бог знає і ви знаєте. Ви знаєте, що це про вас. Ви відчуваєте біль від плеча до ліктя. Бог цілює вас. Він відновлює ваше плече, воно буде повністю здоровим, немов нічого й не було. В ім'я Ісуса. Будьте зцілені. будьте вільні, нехай будь-який біль покине вас зараз. В ім'я Ісуса. Зробіть те, чого не могли робити раніше. Поворушіть. І зрозумієте, що це про вас і що тепер ви зцілені. Хтось так само відчуває, як вщухає біль. Ви пошкодили груди, і вони болять. Бог зцілює вас. Він зцілює, а не просто прибирає біль. Він повністю зцілює вас в ім'я Ісуса. Дякуємо, Господи. я відчуваю, як у наших глядачів зростає віра. Проявіть її, покладіть руку на ту частину тіла, яка потребує зцілення, і скажіть зціли і будь здорова. Амінь і амінь. А закінчимо ми віршем із псалмів Господи Боже мій є взивав до тебе, і ти зцілив мене.